Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. Поліція Сумщини інформує. Поліцейські Сумщини ліквідували міжрегіональну злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних за кордон. Підозрюваних затримали у Києві та на Закарпатті. П'ятьом фігурантам вже повідомили про підозру.
Мешканець міста Лебедин Сумського району організував схему переправлення військовозобов'язаних за кордон, залучивши до протиправної діяльності ще чотирьох спільників, у тому числі з інших областей. Зокрема, учасники групи підшукували бажаючих виїхати за межі України, супроводжували їх до визначеного місця, забезпечували житлом та переправляли на територію Угорщини поза встановленими пунктами пропуску. З кожного бажаючого виїхати за межі держави підозрювані отримували від п'яти до дванадцяти тисяч доларів С Ш А. Правоохоронці встановили, що у такий спосіб фігуранти переправили чотирьох осіб за межі країни. Більше того, вони вже організували всі умови для перетину державного кордону п'ятому ухилянту. Однак їх дії були припинені поліцейськими. Протиправну діяльність зловмисників припинили працівники управління міграційної поліції у взаємодії зі слідчими та співробітниками відділу кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Сумській області за процесуальне керівництво прокуратури. Фігурантів затримали у Києві та на Закарпатті за силової підтримки бійців спецпідрозділів КОРД.
Під час затримання у фігурантів кримінального провадження проведено чотирнадцять обшуків, під час яких виявлено та вилучено мобільні телефони шістнадцять тисяч вісімсот доларів США, два автомобілі, три штик-ножі, предмет, схожий на пістолет, вісім набоїв до нього та предмет, схожий на саморобну рушницю. Наразі слідчі поліції за процесуальним керівництвом прокуратури повідомили про підозру п'ятьом фігурантам за частиною три статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». На даний час слідство триває.
Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
На Сумщині поліцейські затримали чоловіка, який причетний до збуту наркотиків. Більше одного кілограма психотропної речовини пі ві пі-сіль вилучили у двадцятивосьмирічного сумчанина під час обшуку.
У ході проведення заходів, спрямованих на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Сумській області отримали оперативну інформацію про те, що один із жителів обласного центру може займатися злочинною діяльністю. Під час проведення особистого огляду у двадцятивосьмирічного чоловіка правоохоронці виявили психотропну речовину пі ві пі-сіль вагою більше кілограма.
Співробітники поліції встановили, що зловмисник планував збути психотропи безконтактним шляхом через мережу інтернет.
Усе виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за статтею триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Досудове розслідування триває.
У Конотопі зловмисник розмахував ножем та висловлював погрози поліцейському, який виконував службові обов'язки. Правоохоронці затримали чоловіка, йому вже повідомлено про підозру у вчиненому.
До Конотопського районного відділу поліції від працівника одного з магазинів надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік розбив скло у кіоску. Заявник надав опис зовнішності та одягу правопорушника. На місце події направились правоохоронці. У ході реагування на повідомлення працівники управління поліції охорони в Сумській області помітили перехожого, який підходив під опис заявника. Поліцейські зупинили чоловіка, але останній поводив себе агресивно та відмовився називати свої дані. А згодом дістав із сумки ніж та, розмахуючи ним перед поліцейським, висловлював йому погрози вбивством. В якості допоміжних сил на місце події прибули працівники відділу реагування патрульної поліції. Для обмеження рухомості зловмисника правоохоронці застосували кайданки. Проте чоловік й надалі відмовлявся надавати документи та представлятись. За сприяння працівників сектору кримінального аналізу Сумського районного управління поліції поліцейські встановили особу злочинця. Ним виявився тридцятисемирічний конотопчанин. Його затримали у процесуальному порядку. Ніж, яким останній погрожував правоохоронцю, вилучено.
Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомив чоловіку про підозру за частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Також вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу. Слідство триває.
Крім того, вирішується питання про притягнення чоловіка до відповідальності за пошкодження чужого майна.
Віджав вікно, викрав сейф та переховувався. Правоохоронці Сумщини розшукали крадія, який, скориставшись відсутністю вдома власниці будинку, вдерся до її помешкання та викрав цінні речі. Працівники поліції розшукали підозрюваного на Київщині та вже повідомили йому про підозру.
До поліції звернулась сімдесятиоднорічна жителька Шосткінського району та повідомила, що з її будинку зник сейф, в якому знаходились грошові кошти в сумі шість тисяч доларів, п'ятсот п'ятдесят євро, двадцять тисяч гривень та золоті вироби. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції.
У ході проведення невідкладних оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками відділу кримінальної поліції Шосткінського районного управління поліції розшукали особу крадія. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець селища Ямпіль.
За даними слідства, зловмисник через двір проник у домоволодіння жінки та шляхом віджиму вікна потрапив до кімнати, в якій знаходились цінні речі. Після вчинення злочину крадій переховувався в Київській області, де і був викритий співробітниками поліції. Наразі встановлюється причетність фігуранта до скоєння аналогічних злочинів. Наразі під процесуальним керівництвом прокуратури зловмиснику повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Поліцейські сектору протидії домашньому насильству Сумського районного управління поліції першими виїжджають на повідомлення про сімейні конфлікти. Від швидкості реагування цих поліцейських залежить не тільки здоров'я, а іноді й життя людини. Про роботу правоохоронців дивіться у сюжеті.
Спільне розпиття алкогольних напоїв, ревнощі, спілкування на підвищених тонах, обопільні образи, цькування та погроза фізичною розправою, бійки та стусани. Такий негативний бік людської поведінки кожного дня бачать працівники поліції. Адже вони несуть службу у секторі протидії домашньому насильству Сумського районного управління поліції і кожного дня виїжджають на сімейні сварки. Не дивлячись на те, що спільними зусиллями державних установ, громадських організацій та правоохоронних органів здійснюється низка заходів, спрямованих на профілактику та зменшення кількості випадків домашнього насильства, кількість звернень на спеціальну лінію сто два з цього приводу не меншає. Тож, коли профілактичні заходи та слова втрачають свою силу, доводиться застосовувати більш жорсткіші міри, як то притягнення винуватця до адміністративної, а в окремих випадках і кримінальної відповідальності. За словами начальника сектору протидії домашньому насильству Дмитра Нагайцева, тільки за половину поточного року його підлеглі тисячу п'ятдесят п'ять разів здійснювали реагування на виклики за фактом насильства, із яких сімсот вісім в подальшому було підтверджено.
Також було складено триста сорок два адміністративних протоколи за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративне правопорушення та винесено шістсот три терміново забороненого припису відносно кривдника. Також було задокументовано двадцять сім фактів систематичного вчинення домашнього насильства та направлено до слідчого відділу Сумського РУП. На профілактичному обліку в Сумському РУП перебуває шістсот вісімдесят два домашніх кривдника.
Такі цифри демонструють загальну тенденцію суспільства, а виклик поліції на факти домашнього насильства здебільшого сприймається як крайня міра, коли інші аргументи вже безсилі. Але поліцейські радять не замовчувати про насилля в сім'ї та одразу звертатися до поліції за номером сто два.
У Сумах наряд поліції охорони затримав крадія прямо на гарячому, коли він, сидячи у колодязі, намагався вирізати черговий шматок телефонного кабелю.
Близько четвертої години ранку на головний пункт централізованого спостереження управління поліції охорони в Сумській області надійшов сигнал тривога про спрацювання засобів охоронної сигналізації ділянки телефонного кабелю компанії «Укртелеком» по вулиці Ковпака в місті Суми. На місце події негайно вирушила група реагування поліції охорони. Під час обстеження території в технічному колодязі було виявлено чоловіка, який намагався вирізати телефонний кабель. Зловмисником виявився тридцятичотирирічний житель обласного центру, який раніше вже мав проблеми із законом. Неподалік місця злочину поліцейські виявили сто п'ятдесят метрів відрізаного чоловіком кабелю.
Слідчі поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Артур Кряж – один із тих поліцейських, який евакуйовував мешканців прикордоння Сумщини під час масованих російських обстрілів у березні двадцять четвертого року. Разом із колегами він вивозив людей Великописарівської громади, пенсіонерів та маломобільних людей, які не могли самостійно виїхати з небезпечної території. Під обстрілами підрозділу Артура Кряжа вдалося евакуювати триста сорок місцевих жителів. Проте, з якими труднощами зіткнулись тоді правоохоронці, він розповідає у своєму інтерв'ю.
Евакуація села Лугівка людей мирних.
Процес евакуації – це неможливо його запланувати якимось планом. Секундні рішення потрібно приймати одночасно.
Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі.
Мало мобільних людей, яких взагалі не рухались, ми переносили, виносили на одіялах, через мости переносили, тому що другої можливості не було.
Все, пошли. Беріть матраси за нами.
Одне з найважчих було чекати вечором, коли особовий склад з'їжджався обратно, щоб всіх побачити, що вони всі цілі і здорові. Це саме очікування цих моментів. Я сам родом з міста Куп'янська Харківської області. Основний час служби я проходив там, у місті Куп'янську, потім в ес ем те Дворічне. Під час контрнаступу, який був в Харківській області, приймав участь активно в цих, в цьому наступі.
Фільтрації, зачистки. Бачив весь жах тих подій, які були на окупованих територіях, що роблять окупанти з місцевими мешканцями. Під час служби отримав я поранення. Мені запропонували пройти лікування в містах Суми. В Харкові госпіталі були переповнені, але для цього необхідно було перевести Сумський гарнізон. І таким чином я перевівся в Сумську область. Пройшов лікування. Спочатку я ніс службу в Краснопіллі, це Сумський район, а в жовтні двадцять третього року був переведений в Велику Писарівку. Після проведення стабілізаційних заходів нашими військовими громада все одно потерпає від обстрілів щоденних. Це і артилерія, і новий вид озброєння приймати почало на громаді. Це еф пі ві-дрони, які залітають, і з ними на даний час дуже важко боротися військовим.
Страшне. Страхіття. П'ять минут назад прилетіло.
В громаді не, не дуже безпечно знаходитись в зв'язку з хаотичними обстрілами. Тобто сьогодні артилерійського обстрілу немає, а через годину може бути обстріл центральної частини без всякої на то причини. Всі приміщення, школа, лікарня, все зруйновано. Будівля місцевої школи після прильоту керованої авіабомби зруйнована і, більш за все, відновленню не підлягає. Зруйновані класи, де навчались діти, але, на жаль, найближчим часом вони сюди не повернуться для навчання. Коли були березнєві у нас бомбардування, по-іншому це не назовеш, а в громаді до них мешкало в самій Писарівці більше чотирьох тисяч населення. На даний час саме Писарівки десь близько п'ятисот осіб. Евакуювали ми триста сорок осіб. Ну, це були в основному люди похилого віку, маломобільні, які не могли самостійно це зробити. А основна маса населення виїхала самостійно після того, як перші авіабомби почали падати на Писарівку. Ми в основному займалися тими, хто не міг це зробити.
Дивись, які в білій машині тебе покатають, а?
Не спішіть, бабусь.
Складнощі були, вони були постійно, то що хаотично були обстріли, бомбардування і самої Писарівки, і найближчих сел. І співробітники поліції, які виїжджали за людьми, вони знаходились кожної хвилини в складних умовах.
Давайте, родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі. Щас все буде добре.
Переводили через зруйнований міст людей, також під обстрілами це все постійно происходило. Тобто постійно дрони-розвідники висіли над Писарівкою і скоро сюди не заїжджали. Мало мобільних людей, яких взагалі не рухались, ми переносили, виносили на одіялах, через мости переносили, то що другої можливості не було.
Все, пошли. Беріть матраси за нами.
Одні займалися активною евакуацією, інші були на комунікації, координували ці всі процеси, куди їхати, звідки забирати людей. Всі без винятку, весь особовий склад двадцять чотири на сім, як єдиний організм. Процес евакуації – це неможливо його запланувати якимось планом або ще чимось. Це секундні рішення потрібно приймати одночасно. Бо коли ми переносили бабушку через міст з Луговки, я виходжу по рації на зв'язок, свободні екіпажі є, треба виводити людей і маломобільних привезуть під міст. На рацію мені ніхто не відповідає. Я взяв свого заступника і ми поїхали туди. Екіпаж один мій звільнився, довезли людей біля укриття, під'їхали, і ми ж почали забирати людей.
Сейчас все нормально буде. Сейчас ми вивеземо вас і буде все в порядку. Вот так проходит эвакуация. То есть оставайтесь в кузові, придержуйте, на бочок положіть.
Бачити людей, які не знають, що їм робити. Відчай в їхніх очах. Ті питання, які вони нам задавали, куди ви нас везете. Розповідали, що все буде добре, ми вас звідти вивеземо, ви будете живі, а далі про вас попіклується гуманітарний штаб. Одне з найважчих було чекати вечором, коли особовий склад з'їжджався обратно, щоб всіх побачити, що вони всі цілі і здорові. Це саме очікування цих моментів, коли ти зайнятий цілий день чимось там, це всіми цими процесами, воно не так. А коли вже чекаєш останні там п'ять хвилин, а збір там, допустимо, о дев'ятій годині вечора, що вони всі повинні з'їхатися в укриття, щоб побачити, що все в порядку з ними з усіма. Це такі Коли ти заїжджаєш на вулицю, а там піввулиці просто відсутня, одні руїни, і по цим руїнам ходять люди, які не знають, що далі їм робити.
Улица Ивана Середы. После авианалета.
Оце тут ми одні були. І з жінкою, і бабка вісімдесят п'ять років з нами.
Евакуйовували також і дітей, і бронеавтомобіль залучали, вивозили ми з Їздоцького, з Попівки людей.
Покатаем.
Ці діти, які бачать ці жахіття, вони дуже швидко становляться дорослими, і вони вже реагують трохи по-іншому на ці процеси, на обстріли, на цей жах, на розруху. Ми необхідні людям, які мешкають на цій території. Ми повинні виконувати нашу основну функцію – служити і захищати, і робити все можливе для населення.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!